Зараз Нік вам скаже пару слів.
Всім привіт, дякую всім за привітання ваші хороші. Е, надіюсь, вони всі, всі здійсняться, а мені треба на реабілітацію йти.
Ну, молодець. Удачі тобі, Нік. Займайся гарно. Тут такий зал очікування реабілітації. От, а там кабінети. Так, всім привіт. Ніка відправила на реабілітацію. Зараз заїду в магазин, щось куплю нам поїсти, попити і на дачу. От у нас вже така тепла погода. Ну, правда, вітер <laughs> чогось піднімається. Ну, ви знаєте, я дивлюсь, що в Україні постійно гарна така погода не міняється. Уже, по-моєму, весь травень така, да? Гарна погода, слава Богу. От, а тут бувають такі деньки двадцять, двадцять один, двадцять два, а потім пару деньків абсолютно. А потім знов бах, і сімнадцять, шістнадцять, і вітер холодний. Так що я рада за українців, що Бог дарує гарну погоду. Так що нехай Бог швидше нам приносить мир. Звісно, наші Зе Се У, люди, ми всі працюємо на мир в Україні. Нехай з гарною погодою і швидше наступає мир в Україні. Ми, звісно, як і всі українці, скучаємо за Україною, слідкуємо за новинами, переживаємо за родичів, за сусідів, за всіх переживаємо, як можемо, допомагаємо, підтримуємо. А от зараз у нас от таке от тихе життя в селі в Нідерландах. І зараз ми їдемо на дачу з Ніком знов. Три дні не були, побачимо, що там. Треба поливати, дощиків не було, водички дефіцит тут. Треба з колонки носити вручну. О, добре, що у нас небагато цих насаджень. От, а так, звичайно, нам важко з Ніком удвох носити. Там у нас зламався контейнер для дощової водички. Нам повинні його поремонтувати, замінити, поки що ми з нього не можемо брати водичку. От такі у нас справи. І по дорозі буду вам показувати наше село, так як ви любите, дорогі глядачі. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на українців в Нідерландах, Єлена Юкрейн, Єлена Холланд п'ять. Зараз проїду повз шикарних троянд, щоб ви побачили, як вони вже розквітли.
От. В цьому дворику. Ось такі красиві троянди. Вам видно? О, яка шикарна. Шикарні, шикарні. А зараз ми ще вам з вами будемо проїжджати мимо таких красивих, така арочка красива з трояндами. Ось такі, о, які красиві троянди, бачите? Такі круглі, красиві, красиві.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you
Повз квіти пройти я не можу. І щоб не зазняти і вам не показати. Ось такі півонії, дивіться, яка красота. Бордові такі красиві. Так, букетик чотири п'ятдесят. Ой, вон на рекламі які красиві. І ось такі рожеві. Вони, мабуть, пахнуть. Да, оці рожеві пахнуть, такий ніжний-ніжний аромат. Так, отут дивіться, які ще такі цікаві. п'ять сорок дев'ять, але вони такі, бачите, з якимись смужечками. Повні, повні, он який повний, повний. О, яка красота, і он. Дуже красивий. А цей ніжний, ніжний, просто відійти неможливо. І ось такі бордові.
Час півоній. Обожнюю пів-, піони. Хто любить піони, напишіть мені, будь ласка. І в кого є ростуть, похвастайтеся фоточками і відео. М-м, красота. В горщиках продаються ось такі квіти, не знаю, як воно називає, Гелосія Purple. Отакі от. Якісь їжачки. І отакі от. Гелосія Мікс. Що це за квітка така, дивіться. Треба почитати, де вона росте, де її можна садити, чи на вулиці, чи домашню, кімнатну. А хто знає, напишіть в горщиках. М-м, теж яка красива. Цікаво. Візьмемо бананчики на дачу. Так, що вони в нас? Чигуїта два дев'ятнадцять. Треба зважити. Сьогодні акція. Євро сорок дев'ять. Такі пів кілограма томатиків. Дуже смачні. Так, зважимо тома-, бананчики. Дивіться, скільки тут у нас шість штучок. Зараз побачимо, скільки вони у нас затягнуть. Так, що у нас вийшло? два тридцять п'ять. Чуть більше кілограма. Знаю, в черешня в Україні, там щось відео показують, сумасшедші ціни, так? Отут така от красива черешня. Скільки тут? Пів кілограма, три євро. три на чотири – це дванадцять. Значить, сто двадцять гривень кілограм, пів кіла. Кілограм двісті сорок. То нормально виходить? Не так, як в Україні, там взагалі космічні ціни. Отакі от персики е, інжирні. Так, що вони у нас тут? два дев'ятнадцять пів кілограма. Ну так, сто гривень пів кілограма, двісті гривень кілограм. Ну, я вам повинна сказати, це не Іспанія. І тут немає таких спілих-спілих фруктів м'яких, тому мені, чесно кажучи, не подобається, бо вони тверді. Абрикос тут теж немає смачних, теж вони всі тверді. Так, а огірочки тут, бачите, отакі от маленькі, вони дорогі. Але зараз вони в акції. І що в нас тут виходить? Один плюс один в подарунок. За три євро ми беремо вісімсот грам отаких от огірочків маленьких.
А такі огірки, ось бачите, п'ятдесят два цента. Такий великий огірок один. Він, мабуть, важить пів кілограма або й більше. п'ятдесят два цента. Риба дуже дорога. От дивіться, навіть в бонусі зальмфіле п'ятнадцять тридцять п'ять, скільки тут його? п'ятсот сорок чотири грама, ну, пів кіло. Барбекю, барбекю рибка. Їдемо на дачу через парк. Такий холодочок, пташки співають. Красота, подивитись наш парк який сьогодні. Сьогодні буде двадцять три градуси тепла. Це тут вважається, що, вважається, що жаркувато. Тому що відчувається не як двадцять три, а відчувається як тридцять. Коли немає вітру, відчувається дуже жарко. Може буде вітерець. Зараз поїдемо через місточок. Тут ще дуже красиві теж будиночки. <coughs> Я вам познімаю. А тут починається зараз новий квартал, який тільки побудували, і вже його облагоражують. Можемо проїхати через нього, подивитися, що тут новеньке. Є. Насадили кущиків, плиточкою все вже викладено. Ну, так швидко обживаються, бачите, вже тут кущики, дерева, все посадили.
Вже не відрізняються старі нові. Все позаростало вже зеленю. А там ще добудовують територію, облагоражують. Будують у них швидко. <laughs> Щось інше повільно роблять, а будують швидко. Тут зробили нову доріжку. Велосипед не трясе. Гарну таку зробили і велодоріжку, і нову. Ми виїжджаємо вже з вами на трасу. Мабуть, тут я ще вам не знімала. Тут у нас базар автомобілів чи магазин беушних автомобілів. Так, тут на узбіччі виставлено. Магазин там далі від дороги. Hello! І от ми зараз уже виїжджаємо з нашого села. Он знак стоїть, що село закінчилося. І починається тут окружна дорога. І зразу за окружною дорогою дачі. Трошки ще проїдемо і дачі. Так, нас пропускають? Пропускають, дякую. Так, а там стрижуть кущі машиною. Ну і от ми вже з вами виїхали з нашого села, їдемо вздовж траси. Ця траса веде, <laughs> я не знаю, куди там велике місто, але в невеличке Ньюмансдорф, там, де ми їздимо в Інтратайн, садовий центр. Hello! Також, по-моєму, ця дорога веде до Спайкініса, якщо я не помиляюсь, і на нашу дачу.
Так що нам зовсім близько, на велосипедах нормально, пішки важкувато. В минулому році ми з Ніком ходили пішки сорок-сорок п'ять хвилин від центру села. А на велосипеді класно. Швидко і не треба нічого нести в руках. Загрузили і поїхали. Така територія починається наша дача. Нік завжди дивиться, що тут готують в суботу.
Я гамбургер.
А, так, ось вам показую кафешку нашу. Зараз. Ось наша кафешка. Сьогодні вона не працює, працює тільки суботу-неділю. А, але в нас є ключик, можна водички набрати, попити водички, помити руки, сходити в туалет. У всіх є ключики. Так, а ще хочу сказати, я запитувала, не у всіх дачних кооперативах є такі кафешки. Тут одна жіночка-волонтер, яка захотіла цим зайнятися, закупляє продукти. Вони тут готують у фритюрі в основному. І морозиво, напої. Так що це не у всіх таке є. Це просто треба бути таким ініціатором. От. І от ми вже приїхали. Сусідська дача і наша дача.